І у продовження теми університету третього покоління. Студенти просять залишити їх на повторний курс навчання. Дивина? Ні, якщо це слухачі агрономічного факультету університету третього віку. 24 травня їм вручили свідоцтва про завершення курсу. Проте їх головним бажанням було продовжити оволодіння знаннями по агрономії, вирощуванню городини на присадибних ділянках, оформленню квітників та ландшафтному дизайну, а також інші корисні речі. Більш детально у сюжеті Тетяни Євменової.
Цьогоріч агрономічний факультет користувався особливою популярністю. Записалось на слухання курсу аж 40 студентів поважного віку. До занять ставились відповідально, тож і явка, і підготовка до лекцій були відповідними. Сергій Корнієнко, декан агрономічного факультету, зазначає, що їх слухачі відрізняються вимогливістю та ґрунтовним підходом до оволодіння знаннями. Тобто прийшли отримати конкретну інформацію. Для цього навіть довелось дещо змінювати програму курсу, але, як виявилось, на загальну користь.
Ми погодились на те, щоб трошечки змінити навчальну програму. Мається на увазі, розділи залишились ті ж самі, які передбачала навчальна програма нашого агрономічного факультету, але ми вносили окремі теми, які цікавили наших слухачів, наших студентів. Така форма роботи їм дуже сподобалась, вони за це були вдячні, оскільки у людей виникає маса питань з тої чи іншої культури, як її вирощувати, які агротехнічні заходи треба використовувати для того, щоб отримати нормальний врожай. От. І, звісно, що ми звертали на це увагу.
Цілий навчальний рік провели разом за партами, тож стали єдиною родиною. Слухачі говорять, що діляться один з одним і радостями, і бідами. Крім того, і про матеріальне не забувають, обмінюються сортовим насінням та розсадою. Ну а адміністрація факультету постаралась наповну. Аби кожна лекція була цікавою та ґрунтовною, запрошували агрономів-науковців, волонтерів-садівників.
Ця робота ведеться на громадських засадах, тому, безумовно, це є, ну, скажімо так, невеличкою проблемою з тим, щоб залучати до викладання на нашому факультеті, залучати спеціалістів, скажімо так, агрономів наукових, садівників-аматорів. І, безумовно, це є такою проблемою, над якою ми працюємо.
Навчальний рік завершився, а викладачі настільки своїх студентів вподобали, що не хочуть розлучатись. А от самі слухачі взагалі з незвичним проханням звернулись.
Ради Бога, оставьте нас. Мы вам так благодарны.
Жизнь, именно жизнь. Вот ходят все сюда те, которые любят жизнь, все живое, растения, людей и прежде всего самих себя.
Таке виникає, ну, відчуття жалю, що все-таки щось припиняється.
Тим більш, що самого досвіду вирощування рослин сьогодні замало. Здавалось, у кожного є присадибна ділянка. Клади насіння в землю та отримуй врожай. Але все не так просто.
Климат у нас меняется потихоньку. И вот как-то то все, что мы наработали годами, уже не работает. И вот я не могла, честно скажу, 3 года вырастить морковки. Ну, не могла. Первый раз. Вот только вот ваша помощь. Я помню, тут и лекция была хорошая, и вы нам показывали. Ну, я не нарадуюсь. Я такое, в общем, это очень помогает именно сейчас для нас. То, что наш опыт есть, все это, это хорошо. Но лекции мне очень много дали.
Я вот научилась щепить деревья. Я пощепила груши у себя на фазенде, как говорится, и они принялись, все щепы.
Научилась, как лучше рассаду выращивать, как лучше ухаживать за посадками, за своими, за деревьями, вот за ягодами. Всему хорошему научилась.
Много друзей здесь приобрели, знакомых приобрели. Сами люди между собой, садоводы, все любители, делятся своими советами.
В результаті сумлінні слухачі агрономічного факультету отримали свідоцтво про слухання курсу та напутнє слово від депутата облради, радниці міського голови Віри Літкевич.
Надеюсь, что обучение в течение этого года на курсе агрономии настолько вдохновило и вооружило вас новыми интересными знаниями о мире растений, что вы будете продолжать учиться всю свою оставшуюся жизнь и будете применять те знания, которые вы здесь получили, на практике.
Сама пані Літкевич – біолог за фахом. До рослин та їх вирощування має безпосереднє ставлення.
Тупіковій Вірі Миколаївні,
Випускний підходив до логічного кінця, але студенти розходитись не поспішали. І в результаті вирішили звернутись до ректора університету третього віку Ніни Сиваєвої, щоби курс або продовжити, або зробити комплексним.
Кузнецовій Людмилі Миколаївні,
Це дасть можливість поглибити знання та залишитись однією командою ще на рік.
Васильєвій Лімі.